Сьогодні ми розглянемо комплектацію миючого пилососу Karcher S E три Compact Home у версії Floor. Ця версія налічує у себе додаткову насадку для миття килимів та підлоги. Ось вона, та подовжувач. Є також звичайна версія S E три Compact Home, яка не включає у себе насадку для миття килимів та підлоги та подовжувач. Придбав я цей миючий пилосос через Monomarket. Там також була додаткова знижка від Мономаркету у десять відсотків, тож фінальна вартість в мене вийшла вісім тисяч п'ятсот п'ятдесят гривень. У інших магазинах звичайна версія S E три Compact Home коштує вісім тисяч п'ятсот п'ятдесят гривень, і така версія, як у нас, Floor, коштує дев'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят гривень. Тож йде сам миючий пилосос, йде порошок рідкий тестовий сто мілілітрів. Також я одразу замовив е, оригінальну хімію від Karcher з індексом R M п'ятсот дев'ятнадцять для чищення килимів та м'якої меблі. Е, у комплектації йде відповідно велика насадка для чищення килимів та підлоги, йде більш менша насадка для чищення м'яких меблів та сидінь у авто. І також йде насадка для очищення кутів та важкодоступних місць. Йде подовжувач для того, щоб було зручно проводити очистку килимів та підлоги. Йде сам шланг, який підключається до пилососу. Отже, функціонал дуже простий. Кнопка вмикання та вимикання, ручка для того, щоб було зручно переносити цей миючий пилосос. Він досить легкий і жінкам також буде досить легко його транспортувати порівняно з більш, з більш дорогими версіями, такими як S E п'ять і більш професійними варіантами, які йдуть вже для тих, хто займаються професійною хімчисткою. Отже, тут є два контейнери для рідин. У один заливається хімія, і в інший проводиться злив брудної води. І йде сам шнур.
Щодо чищення килимів. Я думаю, що цей пилосос не підійде для того, щоб проводити очистку килимів з великим ворсом, але для того, щоб очистити ковролін або інші типи килимів, у яких є невеликий вірс, то він підійде ідеально і має впоратися дуже гарно.